Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Закинуто збір за перегляд відосу. О боже.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Лея того каже, чим ближче, тим краще.
Отак от нормально?
Отак будемо весь стрім.
Я отмотаю і зроблю скрін, це зараз буде все вже.
Кіся! Кіся! Сучка ти! Кіся! Натиснула кнопку відключення.
Нема панічки, все нормально.
Ну, трішечки.
Просто ти супер спокійна зовні.
Так, здається.
Ой, вибачте, ракурс. Щас ракурс настрою. Ой, вибачте. Ой, ща, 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 ща. Да-да-да, пані та панове.
Блять. Я такої оптичної ілюзії ще ніколи не бачив, чуваки. Заплющте очі, і що ви тут будете бачити зараз на цій футболці? Що ви зараз будете бачити на цій футболці? То й означає те, що у вас на думці зараз знаходиться.
Ні, дивись, Мар'яна Безугла — це великий red flag. Це, типу, ну, великий. Ну, коротше, дуже велика проблемка, скажімо так. Але в чому проблема? В тому, що вона б дрочила член цими великими розпусними цицьками. Я
Зателефонуй мені, я все для тебе зроблю.
У мене впало, може, ти
Та сидить вокруг нього. Кур-кур,
своїм лицем спустишся до моїх штанів, воно прям якраз.
Щас, Луна, зачекай секунду, зай. Ага. Ого. Вау. Ого. А що так темно? Ну тут, коротше, треба труби міняти. Тут треба ремонт. Ну, тут надовго насправді.
Супер детально. А я?
На святкову лінійку запрошується 11 А клас.
Це так професійно було.
Я вітаю, я вітаю, я вітаю, а себе куди触らせない君は少女なの。ここはやりちんビッチのオスだよ、オスだよ。包まれたいな君の目をバックに Falling ふわふわふわふわふわふわバリバリバリバリ。
Чат, якщо... Я перепрошую, якщо вдруг пропаде стрім, то це типу буквально 3 хвилини я підключу інтернет, бо у мене все інше включено, мені тільки інтернет треба буде перепідключити на станцію.
For we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down.
Бля, ну може не пушимо вже, якщо ми хочемо тікати вже в
Та їх двоє! Блять, Віталь! Нулі! Дякую за донат! Єбать!
Євген, дякую за 5 тисяч!
Єбать, Віталь, ти, сука, кричиш щось!
Тут ти як ivonyak.
Тварь! Ну їх! Їх!
А можна я залишусь генста? Ти будеш моїм Фігаро. Моє життя прекрасне геза. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю.
Маша, люди пишуть відписка. Люди пишуть.
В будинку так сміялася. Можливо, це був їй такий жест показати, що в нас все класно пройшло.
Скажи щось.
Що?
Скажи
А як ти розумієш?
Пеніс. А господи.
Ой, який ти смішний.
Мені аж хуйово стало фізично.
Ого, там сісяндри, я би як діджей робив.
Ну як?
Єбать. Єбать!
Воно виключилось?
Да.
А, світло?
Да, світло
Походу дали.
З 13 років займається криптою. Він
З 13 років займається криптою. Я в 13 років, ще раз повторюся, бігала від води і рахувала 10, 9, 8, бігла в ванну, закривала двері і ховалась. Типа, в мене час хвіст буде рости, бо я русалка під прикриттям. В неї син в 13 років займається криптою.
Вже обучає людей.
Я вже
Обучає людей.
Все, швиденько завеземо доставку. Головне не проїбати вантаж. Бля! Ну, є моментик.
У мене з моєю одногрупницею було день народження в один, ну, є день народження в один день, і в нас була компанія, щось п'ятеро дівчат і один хлопець. Всі дівчата <laughs> один між собою перецілувалися, а його ніхто не поцілував. Мені просто було так його шкода, пизда. Просто він сидів такий, типу, що нахуй відбувається? А типу, дівчата, ну, цілуються між собою, а він такий. Ну, я сподіваюся, ну, я думаю, він забув про це вже, напевно. Але це було дуже смішно.
Беріть. А, це ж сьогодні п'ятниця. Народ, сьогодні п'ятниця. Це означає, що завтра субота.
Тут же з усього це такий самий братік один. Ой, блядь!
А звідки прилітає, блядь?
Справа, спереді, там троє, три тіла.
Are you friendly? Yeah, I'm friendly, bro, sorry! Sorry, brother, I don't know you! I'm friendly!
Навіть
Завтра прийде до кімнати море друзів. Небагато вип'єте холодного вина.
Я бачу, що
Хтось принесе білі айстри. Скаже Фідус, життя прекрасне. Да, життя прекрасне.
Його аж глушить.
Сумна буде пити, не п'яніти від дешевого каченя.
Моя дівчинко печальна, моя доля золота, я продовжую кохати, а у Фідуса ніч безмежна і пуста.
Я наділа таку спідницю, ну вона ну така, ну десь така во.
Ну.
Але це спідниця шорти, тому вона така коротка.
Ага.
Чоботи практично до колін і таку, типу, як, ну такий светр.
Шубу, коротше, наділа.
Светр і куртку, але там ніби пухи всередині, підкладка. Ну і я така кажу, що сонечко, як я виглядаю гарно, а він мені каже, ти як проститутка. Що, типу, а я йому кажу, ти маєш на увазі сексуально? А він мені каже, ні, як проститутка.
Та сексуально теж.
Ні, він мені каже, ні, як проститутка.
О, так тільки спробуй, блін. Що там скрипиш? Дебіл!
Ти ж сама сказала, тільки спробуй.
Придурок.
Я хотів і спробував.
Там є щось схоже на розподільчий щит? А, ні, але я ще шукаю.
Якими нотами балакає Влад, якими Катя? Маестро, браво.
Я так вдячна мамі і тати за генетику, що в мене в 30 нема зморшок. Отак от. А як же ж, блядь, между ног, блядь, а? А между ног, нахуй, а? Так. Ух ты, сука!
Гірко молодим. Ща, чат, щас буде гірко.
Все, Володь, одягай штани. Розвертайся перед.
Да, все, чат, ми справились.
От я йду третій, я помру перший, я вам отвечаю, їбать. Да блядь! Да сука, ну ёбаный рот! Ідіть нахуй!
Верніться, верніться.
Ого, там сісяндри, я би як діджей робив.